У міській раді відбулося засідання сорок восьмої сесії міської ради шостого скликання. Тетяна Макарова довела до відома депутатів, що виходить із групи партії регіонів. Про своє рішення оголосила, зачитавши заяву.
Ставлю вас до відома про вихід з групи партії регіонів. Враховуючи викладене, прошу невідкладно зробити повідомлення на найближчому засіданні партії регіонів двадцять четвертого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Дякую.
Депутатам міської ради зробили подарунок – пом'якшення злих сердець. Ікону Божої Матері ієрей Української православної церкви отець Андрій подарував депутатам. Побажав, аби вона висіла у залі засідання.
В залі була ікона завжди. Тільки незалежно від релігійної, політичної чи будь-якої інакшої приналежності, чим образити якусь людину або щось хоча б в душі, зло якесь подумати на будь-кого. Подивиться на цю ікону і зразу його серце пом'якшає. Я думаю, що хай буде ця Пресвята Богородиця всім вам охоронителькою і дає вам мудрості у прийнятті важливих рішень, бо тут приймаються в цій залі тільки важливі рішення для нашого міста.
Начальник управління економіки та інвестиційної політики своє слово дотримав.
Хід виконання програми на дві тисячі чотирнадцятий рік розглянутий на попередньому засіданні міської ради, яке відбулося у кінці грудня дві тисячі тринадцятого року.
Підготував доповідь щодо невиконаних пунктів програми економічного і соціального розвитку у місті Охтирка за дві тисячі тринадцятий рік.
Були питання щодо невиконання певних пунктів цієї програми. Не проводилися роботи по будівництву лікарні, не було можливості виділити кошти з міського бюджету на придбання трактора М Т З вісімдесят два з навантажувачем, проведення капітального ремонту прогулянкових павільйонів е, дошкільного навчального закладу «Теремок», утеплення пінопластом та покриття короїдом фасаду дитячої художньої школи.
І, звісно, дороги. Не вдалося виконати ремонт по вулицях Береста, Батюка, Петровського, провулків Лебедєвої і Правдинський. Не відремонтували у дві тисячі тринадцятому році приміщення педіатричного відділення комунального закладу Охтирської Ц Р Л. Не вдалося завершити ремонт у загальноосвітній третій школі, а також реконструкцію котельні у школі номер вісім.
Всі вище зазначені заходи включені до проекту програми економічного і соціального розвитку міста Охтирка на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Створити комісію самоврядного контролю зобов'язав Охтирський міжрайонний прокурор міську владу.
Комісія, комісія так і залишиться комісією депутатська, а це зовсім інше питання з іншими функціями. Дійсно було виявлено ряд порушень, в тому числі земельного законодавства, діяльності Охтирської виконавчої ради. Оскільки земельні питання зараз стоять на особливому контролі у нашого президента, у генерального прокурора. Комісія повинна бути створена для того, щоб безпосередньо Виконавчим комітетом, посадовими особами Охтирської міської ради виявлялись ці порушення, проводились відповідні акти обстеження.
Не усі присутні розділили таку думку.
Я здивований про створення таких комісій, тому що е, вся е, система законоутворення, яка зараз у нас е, в державі твориться, вона вся спрямовується на те, щоб як можна більше зменшити ось таких комісій.
Депутати від опозиції у створенні такої комісії взагалі вбачають корупційні дії.
Документа з більшою корупційною складовою, ніж отут закладена, ми ще не розглядали за всю нашу каденцію. До створюваної комісії е, відносяться розгляд всіх питань, пов'язаних з виділенням, використанням, плат, оплатою земельних ділянок, з усіх питань, які відносяться до сфери містобудування. Новостворена комісія, не маючи юридично законом, законом України, відповідальність ця комісія не буде нести взагалі ніякої. Відповідальність будуть нести ті органи державної і виконавчої влади, які існують на сьогодні, які підписують документи, формують цей пакет документів і, відповідно, несуть за них відповідальність. Ця комісія ні за що відповідати не буде.
А головним питанням для усіх стало, чим буде відрізнятися новостворена комісія від депутатської комісії земельних питань. З точки зору депутата Ігоря Алексєєва, положення двох комісій дублюються на вісімдесят відсотків.
Хочу помилитись, ми будемо видихати це багато-багато років і дуже багато людей постраждає. І громада міста Охтирки нас не сприйме, і наше рішення не сприйме.
Ще одне питання земельної комісії в цей день викликало у депутатів гаряче обговорення.
Пункт один дев'яносто чотири і один дев'яносто п'ять ми зняли з порядку.
двадцять четвертого січня о дев'ятій годині ранку відбулася земельна комісія за участю дев'яти депутатів. Декілька з пунктів присутні депутати відправили на доопрацювання за одноголосним рішенням. Аби питання все-таки вирішилось, у цей день земельна комісія зібралась знову, але вже у меншому складі.
В цей день, в шістнадцять годин двадцять четвертого січня, збирається знову земельна комісія, але в складі п'яти осіб, де проводять питання один дев'яносто чотири і один дев'яносто п'ять про надання земельної комісії.
Депутати вимагають суперечливе питання відправити все ж таки на доопрацювання.
От о шістнадцятій годині і оклівітав шановний головуючий голову комісії. Він сказав, що собирав комісію Петро Петрович. Петро Петрович о шістнадцятій годині комісію не собирав, а собирав лічну комісію. Шановний наш головуючий обдзвонив своїх, своїх прихильників із земельної комісії і п'ятьох чоловік, і одностайно проголосували, прийняли це рішення.
Так що, так що, щоб ми, нам далі не, не подимати ніякі вопроси і тому подобне, різні статистики, статистики і тому подобне, я вас ніколи не перебивав, коли ви це саме. Я прошу ці два пункти відправити на доопрацювання.
Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».